Завдання таке. Треба знайти сторону прямокутного трикутника, якщо відомі дві інші його сторони. Ті сторони, що прилеглі до прямого кута, називаються катетами, та сторона, що протилегла прямому куту, називаються гіпотенузою. І це дуже легко зробити, якщо використати теорему Піфагора або Пітагора, яка сформульована вже більше ніж 2,5 тисяч років, а нам треба лише її навчитися використовувати. Так от, площа квадрата, що побудований на гіпотенузі, дорівнює сумі площ квадратів, що побудовані на катетах. І тепер ми легко знайдемо гіпотенузу. Спочатку давайте знайдемо квадрат гіпотенузи. Квадрат катета 3 у квадраті, додати квадрат катета 4 у квадраті, дорівнює 9 додати 16, і це 25. А нам треба не квадрат сторони, а знайти сторону, тобто корінь квадратний з це квадрат, або корінь квадратний з 25. І вийшло 5. Який цікавий трикутник. 3, 4, 5. То це такий дуже цікавий трикутник. Ці числа натуральні називаються числами Піфагора. 3, 4, 5. Давайте знайдемо гіпотенузу другого трикутника. Це був перший. Знайдемо гіпотенузу х. Вже ми розуміємо, що треба знайти корінь квадратний із суми 30 у квадраті додати 40 у квадраті. Дорівнює 900 додати 1600. Треба знайти корінь із 2500. А це 50. Знову цілі числа 30, 40, 50. Але це числа 3 помножити на 10, 4 помножити на 10, 5 помножити на 10. То цей прямокутний трикутник подібний до трикутника 3, 4, 5. То ці числа ми не будемо сюди записувати зелененьким. Давайте тепер у третього трикутника знайдемо катет. Спочатку ми знайдемо квадрат катета, щоб легше було так. Квадрат катета дорівнює квадрат гіпотенузи взяти та відняти квадрат іншого катета. Дорівнює.
15 у квадраті відняти 9 у квадраті дорівнює 225 мінус 81. Тепер знайдемо А. Це корінь квадратний із А квадрат. Корінь квадратний із 144. 12. Як цікаво. 9, 12, 15. Але ж це знову подібний трикутник до нашого 3, 4, 5. 9 – це 3 помножити на 3, 12 – 4 помножити на 3, 15 – 5 помножити на 3. Не будемо нічого писати. Давайте четвертий розглянемо. Розглянемо четвертий трикутник. І нам треба знайти гіпотенузу. Як ми її назвемо? А як хочете. Хочете х назвемо. Х дорівнює корінь квадратний із суми 5 у квадраті додати 12 у квадраті. 25 додати 144 дорівнює кореню квадратному із 169, а це 13. То вийшов такий трикутник, у якого катет 5, 12, а гіпотенуза 13. Запишемо 5, 12, 13. Оце знову числа Піфагора. Це такі трикутники, у яких всі сторони натуральні числа. А ще наступний буде трикутник, у якого сторони 7, 24, 25. А ще наступний 8, 15, 17, ну і так далі. І ще у нас є п'ятий трикутник, не все так весело. Давайте знайдемо гіпотенузу С. Зараз зрозумієте, чому не весело. Тому що 1 у квадраті, додати 1 у квадраті і взяти корінь із цього числа, то вийде корінь квадратний із 2. То довжина у цієї гіпотенузи, якщо оце 1 і оце теж 1, корінь квадратний із 2. Дуже легко, молодці.